Доброго дня. І таке відео для початківців хотілося б записати. Дуже багато початківців, вони починають свою справу з Ютуба. Бо навіть до мене звертаються багато, ну, що робити, як робити. Кажу, ну, біля вас має бути якийсь наставник, який вам буде підказувати, да, це. Але він каже, ну, або нема таких, або якщо є якийсь там пасічник в селі, він практично не розповідає. Він каже, ну, роби отак, от, подивися, ось бачиш, але толком розповісти він не може. Пасічник на автоматі, він знає, що він робить, але, крім того, що бачите, треба ще й людині і пояснювати. І багато починаючих працюють именно з того, що бачать в Тіктокі і в Ютубі. І я, кстати, не исключение, я теж починав з Ютуба. Там, ну, Тіктока тоді ще не було, а Ютуб слабенький був, навіть в Ютубі там не було там особого нічого відео. Ну, неважно. Значить, що я порекомендую пасічникам? Підіть на працю до якогось пасічника. Не просто підіть, спитайте, а підіть рік попрацюйте. Да? Я вам скажу, що непогану даже зарплату вони платять. На даний час я знаю двох людей, які зараз шукають именно працівників, які будуть працювати на пасіки. Да? І він буде без досвіду. Він буде вам розповідати, що робити, а ви будете просто ну, дивитися, не тільки дивитися, ви будете працювати. І працювати не з одним вуликом, а будете дивитися, як люди працюють там, де 300 вуликів, де 200, 400 вуликів. Отакі от пасіки огромні, да, як це все швидко робити, щоб не заморачуватися. Підіть, попрацюйте. Бо навіть як ви починаєте свою справу, ви починаєте з одного або з двох вуликів. Да? Все одно ви працюєте на основній роботі. Бо 2-3 вулика, навіть 10, вони вам не принесуть такого доходу, щоб ви могли рік не працювати. Да? Літо відпрацювали, бджоли там дали мед, і ви не працюєте, працюєте тільки з бджолами. Це ви дійдете тоді, як у вас буде хоча б 100, ну не менше 100, тоді основну роботу ви маєте покинути. Просто якщо ви будете своє хобі вулики чередовать з роботою токаря, допустим, да? Гарна професія, нічого не буду казати за токаря, але учитись ви будете в Ютубі. А якщо ви будете працювати зі своїми 10 вулики, а вчитися на основній роботі на великій пасіці, то до вас розуміння швидше прийде, і ви швидше розвинетесь. Тобто ви не будете робити помилки, бо всі пасічники, без исключення, всі пасічники починають з помилок. Перший рік він щось там відкачав, зимою проаналізував, я зробив щось не так. На слідуючий рік він починає виправляти свої помилки. На третій рік ще раз виправляє, на четвертий ще раз. Я вам кажу, до 5 років люди всі, молоді пасічники, всі виправляють свої якісь помилки. Для того, щоб у вас цього не було, ви йдіть працювати на пасіку, на велику, де ви бачите, що робить людина, яка вже ці помилки давно зробила.
І то саме приміняйте домой, приходячи зі своїми 5 і 10 вуликами. Тобто ви будете помилки ці минати. Ви минаєте цих 5 там, чи 6 год. Я не кажу про тих людей, є такі хитрі люди, і кажуть, да, мені 23 года, я вже маю 100 вуликів, і там я вже заробив гроші, там, я вже викачав 5 тонн, чи 6, чи 7 тонн. Да? Але такое, як копнуть глубже, оказується, що його батько тримає 200 вуликів, да? І він йому дав 100 отводків. <laughs> Він через рік уже має. Він має суш, він має корпуса, він має все. І він мав якусь практику, так як батько працює, він коло батька теж робив. Але просто коли йому стало 22, батько його відділив від себе і сказав: на, синку, твої 100 вуликів і працюй. Да? А він вихваляється в інтернеті, що от я в свої 22 чи в 23 маю 100 вуликів і качаю вже 7 тонн. Да, ну це дуже так легко робити, коли у вас є батько, який це вас навчив. Тому, кстати, ви теж стремитесь до того, що як поки ви молоді, вам 22-25, щоб ви напрацювали до своїх 45, щоб ваш син теж так міг сказати, що о, батька, я теж хочу займатися справою, відділи мені 50 вуликів, і я буду вести сам свою справу. Тому ви ж знаєте, да, що у могилу ми нічого забрати з собою не можемо. А оцей досвід ми можемо передати своїм дітям. Тому якщо ви чим раніше почнете досвід набувати собі, тим скоріше ви передасте своїм дітям свою справу і свій досвід. Тому я рекомендую почати не з двох вуликів і Ютуба, а почати з знайти людину, пасічника, для того, щоб найнятися для нього на працю і дивитися, як він робить, дивитися, що він вам каже, запам'ятовувати і переносити свій досвід уже на свою пасіку. Звісно, це не у всіх вийде, тому що ну не буває, що ж в кожному селі по 200 вуликів пасіки. Але якщо у вас це вийде, це дуже-дуже буде гарна річ, що ваша основна робота і ваше хобі буде просто совпадати. Це буде ідеально. Якось так.